Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні 31 травня, і саме цього дня у 1894 році у Львові запустили трамвай. Не просто трамвай, а електричний. І якщо подумати, з того моменту ми всі потроху їдемо по життю на власних рейках. Хто на швидкості, а хто на зупинках, чекаючи, поки життя нарешті ввімкне живлення. Тож вмикайте і ви разом з «Р про ранок». Почнемо з того, що в Україні сьогодні День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження. Людей, які ще вірять, що сторінки мають запах, шрифт має характер, а кома в неправильному місці може зламати стосунки. Логічно, що одразу за книжками йде Всесвітній день без тютюну, бо справжнє задоволення не в затяжці, а в глибокій фразі. І поки хтось кидає курити, інші святкують Міжнародний день білявок. Стереотипи в утиль, а блиск в очах у кадр. Вітаємо всіх світловолосих, незалежно від рівня пероксиду у волоссі. Усі ці біляві святкування міг би красиво оформити веб-дизайнер, адже сьогодні його день – лінії, сітки, шрифти і магія, яку видно тільки тим, у кого в браузері не висить 100 вкладок з котиками. А поки хтось малює кнопки «Купити», бортпровідники забезпечують наш комфорт у хмарах. Сьогодні Міжнародний день бортпровідника. Людей, які усміхаються навіть тоді, коли хтось тицяє пальцем у меню, питаючи, а що воно взагалі таке. На землю спускаємося на двох колесах, бо сьогодні день народження велосипедного спорту. Гасайте, крутіть педалі, уникайте пішоходів і не забувайте казати дякую тому, хто тримає вас за кермо в житті. І нарешті, Всесвітній день папуг. Якщо ви сьогодні когось цитуєте, повторюєте або просто гучно розповсюджуєте новини з TikTok, знайте, ви несвідомо святкуєте. Ну, а ще можна святкувати іменини, як то робить Єремія. Нехай ваше ім'я звучить впевнено, як біблійне пророцтво, і хай ніяка халепа не чіпляється до вас ближче, ніж ваша тінь. А тепер про цей день в історії України. Сьогодні у 1946 році в Києві засновано конструкторське бюро Олега Антонова. А далі літаки, гордість і повітря, яке перестало бути недоступним. Вітаємо всіх причетних. І про прикмети. Якщо сьогодні ясно і сонячно, літо буде таким, що шорти не зніматимеш навіть у нічну зміну. Якщо хмар багато і вони ганяють, як маршрутки в годину пік, погода скоро зміниться. Якщо вітер з півдня, тепло і сухо буде, а північний скаже вам кардиган то любов. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не починайте важливих справ. Субота – день для лінивого аналізу важливих справ без виконання. Також не сваріться. Негатив сьогодні як клей, пристане і віддирати дуже боляче. І не перевантажуйтесь. Якщо важко, покладіть, відпочиньте і скажіть, що по прикметі сьогодні не можна. Це працює краще, ніж лікарняний. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, овни, не спілкуйтеся, просто спостерігайте. Світ скаже вам більше, коли ви не перебиваєте. Тельці, зверніть увагу на людей, які носять дивні окуляри. У них може бути відповідь. Близнюки, сьогодні ваш день, щоб нарешті мовчки визнати, що ви не завжди маєте рацію.
Раки, час подивитися дзеркалу в очі і вибачитися за те, що ви його ігноруєте. Леви, приберіть у кімнаті і, можливо, знайдете себе. Діви, не пливіть за течією, сядьте на берег і подивіться, хто там у човні з мотором. Терези, не вигадуйте нове, обійміть старе, забуте. Скорпіони, не дивіться сьогодні на людей підозріло, вони це відчувають. Стрільці, влучайте у власні мрії, всі інші вже зайняті. Козероги, дозвольте собі сказати «я не знаю», це розкіш. Водолії, не обирайте сьогодні нічого, просто йдіть і подивіться, куди приведе. Ну і риби, розбирайте список справ і зробіть одну, але з душею. А тепер про головне, як завжди, наприкінці. Дорогі мої, сьогодні у цей ніби звичайний день світ не чекає від вас подвигів. Він чекає справжності, не героїзму, а чесності. Ви не зобов'язані відповідати чужим очікуванням, носити чужі плани, втискатися в чужі графіки. Ви – це окрема система, яка може світити сама. Може, ви зараз у період тиші. Не бійтеся тиші, саме в ній народжуються класні ідеї. Може, вас недооцінюють. Так і має бути, бо справжня цінність не вивішується на білборд. Може, ви вагаєтесь, і це чудово, бо тільки той, хто вагається, ще не втратив свободу вибору. Пам'ятайте, у вас є ви. А коли є ви, можна починати з нуля, з середини, з будь-якої крапки, навіть з крапки з комою. Ну а я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ви не просто аудиторія, ви щоденне диво. Нехай ваша субота буде вам легка, як дихання після чесного вибору. Побачимося вже завтра, влітку. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.